Люда, як ти вважаєш, яка головна фінансова помилка, котру роблять 90% малих підприємств, малих бізнесів, ФОПів, ну просто от малого бізнесу?
Мені здається, те, що вони не приділяють достатньо уваги на бюджетуванню, не планують витрати і не структурують вчасно облік, не вводять облік і не розуміють, куди рухається компанія, не розуміють, до чого вона рухається і які в неї є ресурси. І це може призвести до невідомих результатів, не дуже гарних.
Ну, тобто 90% малого бізнесу і взагалі просто 90% підприємців, якщо просто ми підведемо рисочку під тим, що ти тільки що сказала, не приділяють увагу обліку як таковому, я так розумію. Якщо ви там бюджетування, облік фінансів, це все можна підвести під категорію обліку чи ні? Одна думка інша.
Мені здається, бюджетування – це розуміння, планування, потреба взагалі, планування доходів, витрат, потреба в грошових коштах. Облік – це вже фіксування факту, скільки використано, скільки отримають, які вже операції відбулися. І це може викривляти уявлення про те, що відбувається насправді.